Не на кордоні, але на ті, наприклад, Калінінград. Да, я покажу. Тут треба обов'язково показати. Дивіться, всі ці карти. Розклад починається отсюда, заканчивается тут.
Да.
От, що випало. Отак, отак. Да? А от, тобто отсюда починається, заканчується, да, саме там. Саме там. Ті ж самі карти. От вони, вона.
А цей вибух зроблять росіяни?
Трійка. Цей вибух зроблять росіяни. Щас. Росіяни дадуть вказівку, зробить хтось інший. Домовленість. Фортуна перевернута не росіяни, але домовленість від них. Тобто вони дають вказівку, а хтось робить.
Мгм.
Ну, щоб хтось був крайній. Угу.
Нічого собі. Окей, а цей вибух, це масштабне щось таке, прям зачепить багато всього?
Так, він буде масштабний, але він буде масштабний не по території вибуху,
Угу. Да.
а по тому, якщо наважились на цю територію, то це значить, що до Європи рукою подати.
Угу.
Не по метражу, а по місцю розташування. Поганий зв'язок.
Давайте ще раз. Це означає, що до Європи рукою подать, да?
Да. Тобто не по кілометражу або території вибуху, а по місце розташуванню. Ну, тобто це сталося там, де до Європи рукою подати.
Я поняв. Давайте так, це вони вразять якийсь військовий корабель чи, наприклад, підірвуть якусь інфраструктуру.
Понятно? Так. Домовленість буде на корабель. Це якийсь кособокий, щось таке кособоке, що ціляться в одне, а влучають в інше.
Да. Да.
Поняли?
І в що вони влучать?
Що вони влучать?
Діма, ще не можна дивитися, бо ми можемо змінити ход подій.
А, я поняв.
Мені кажуть, смерть перевернута. Це ще не настільки зафіксовано у просторі, що якщо ми туди вмішаємося, ми змінимо дій, ця подія дуже важлива для України. Ну,
Угу. Я поняв вас. Тобто,
поняли, да? Тому давайте не треба, бо мені кажуть, залиш, ну, залиш це питання.
давай так, просто тоді перепитаємо. Це буде подія, да, ця подія буде в Балтійському морі?
Подія буде в Балтійському морі. Да. Знову ці карти. Оце початок розкладу, оце кінець. Оці карти ви вже бачили.
Угу. Угу.
Оці карти ви вже бачили. Да? І комбінація така. Ну, я маю на увазі, що вони поруч стоять.
Та поєднання, да. Угу.
Да.
А тепер питаємо, які наслідки
Тобто поки
ця ситуація, які матиме наслідки для України?
будуть Україну залишати в спокої. Тобто курс на Україну буде такий, що і треба залишити в спокої. А чого треба? Бо будуть більше дивитися на Україну не як на проблему десь там, а вони будуть взагалі на неї не дивитися, а дивитися вже на свої проблеми, які можуть бути.
Угу. То це означає, що нам не, ну, перестануть допомагати, типу, від нас, ну, типу, нас залишать самі, наче самі з собою, своєю війною.
Ні, це буде йти, як положено. Мається на увазі інтерес світу переключиться.
Угу.
І це для нас добре.
Угу.
Ну, що добре, бо зараз те, що вони кажуть, що вони виражають глибоку занепокоєність, да? Ну, це вони показують отакий антураж, да? А на самом деле, ну, ми там получаємо. Ну, <laughs> да.
Крапаль. Да.
А тут буде, от щодо них буде навпаки. Тобто оця обезпокоєність їхня, вона і буде от така велика. Да? А щодо України, вона, тобто вона буде не наіграна. Щас наіграна. От щас щодо України, щас все наіграно.
Да.
Да?
Да.
А туди вони вже будуть думати. А то, що до України, ну, дивіться, ось цю допомога. Ось цю і в свою чергу, ну все як має бути. Да? І оця карта, все, на що ми за все, що ми, все ми, щас, Слово йде, я не можу те саме, на людську мову. Щас. Це все, що ви просили, або все, на що ви розраховували, все буде. Оце карта потока. Оце карта потока. От перевернута – ні. А оце карта потока. Тобто, що я бачу? Той вибух змусить подивитися на те, що може в них бути таке саме, як в Україні.
Да.
Бо їм кажуть, що там ви грайтеся, да? Ну, чогось в мене навіть таке слово йде, грайтеся, да? А ми тут хочемо поможемо, хочемо не поможемо, ну це ж у вас там.
Да. Пані Ірина, а це швидкі події?
А то під боком.
Оця ситуація, вона станеться швидко?
І за часом, да?
Угу.
Відтепер.
Я нагадую, попередній ефір 2 тижні назад, 4 місяці пані Ірина давала до якихось кардинальних великих змін. Я пам'ятаю це якось.
Зараз, Дімочка, я вибачаюся, що я перебиваю. Дімочка, дуже швидко, ось, досить швидко, бо тут колесниця.
Угу.
Колесниця – це значить, а процес вже запущений.
Угу.
То він вже йде, він вже треба. Це карта несподіванки, так? Так, зараз далі по часу. Ну, по часу мені сказали, що це саме швидко. Так. Так, коли буде трошки прохолодніше? Трошки прохолодніше у нас має бути, це що, це осінь?
Ой, ну да.
Прохолодніше, да?
Попередній ефір називався «Осінь рішить все». Друзі, передивіться.
А, да? Ага. Так, чого я кажу? Я кажу, звідки я беру? Королева мечів.
Да.
Холодно. Але це не король, тобто це не з переходом в зиму.
Угу.
Тобто це осінь, і це десь, я вам скажу, щас, не з початку осені, а трошки туди до середини. Оце.
Угу. Жовтень, листопад. 4 місяці від липня, друзі, порахуйте, да.
Так. Оце королева. Ну, я просто кажу, що значить королева і звідки я беру. Бо люди пишуть, от звідки вона бере терміни, звідки вона бере цифри, звідки вона...
Угу.
Слухайте, ну, в мене своя система. Я зробила свою систему, я по ній працюю.
<laughs>
Ну, які питання, да?
Да.